Дрон маневрує між трьома трикутниками на різній висоті та облітає шафу. Оволодіти такими навичками керування безпілотником можна у школі пілотування, яка відкрилася в Одесі півроку тому.
Ми радимо перший обрати маленький дрон для польотів у приміщенні. А у цій руці представлений вже більш великий дрон для польотів поза приміщенням. На час практичних занять кожен учень отримує пульт, дрон, акумулятори та окуляри для пілотування.
Серед учнів школи Олександр в майбутньому хоче за допомогою дрона знімати природу.
Зверни, будь ласка, увагу на повороти. Інерцію потрібно більше гасити.
Хлопець опановує навички пілотування протягом двох тижнів.
Я стикнувся з тим, що дрон дуже сильно інертний і його постійно веде на поворотах. І потрібно це враховувати і давати більше газу, щоб дрон міг себе вирівняти.
Курси у цій школі тривають близько місяця. На перших заняттях вивчають основи аеродинаміки, правила польоту, технічні характеристики безпілотника. Згодом переходять до практичної частини – політ в умовах обмеженого простору та виконання складних маневрів. Для військовослужбовців навчання безкоштовне.
Всі відео, які ви бачите у різних соціальних мережах, зроблені або а, зняті або з D J I дронів, або з F P V дронів. А, дуже велика частина а, відео, де ви бачите, як ураження військової техніки, військових.
За півроку школа випустила близько ста учнів. Наприкінці навчання видають сертифікат пілота дрона. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.